А Офіс Володимира Зеленського визначився з кандидатом на посаду нового командувача Збройних сил України і консультується з Вашингтоном щодо цього. Ну так, принаймні в соцмережах. Сьогодні в соцмережі X написав политтехнолог Джейсон Смарт з посиланням на інсайдерську свою інформацію. Він додав, що під час останнього візиту Ллойду Ллойда Остіна до України Залужний неспроста просив надати сімнадцять мільйонів снарядів. Мовляв, він міг свідомо озвучувати такі нереалістичні вимоги, щоби спровокувати свою власну відставку, по суті, вимушену відставку. Також в останньому привітанні Залужного з Днем Збройних сил України Смарт побачив натяк на прощання, оскільки там є фраза, що головнокомандувачу не буде соромно. Водночас Валерій Залужний запропонував собі заміну, начебто у вигляді генерала та екс-нардепа від партії «Європейська солідарність» Михайла Забродського. Незважаючи на напружені стосунки між командою Зеленського і Порошенком, Вашингтон нібито запросив Забродського відвідати США. Наскільки можна довіряти цій інформації, звідки вона в Джейсона Смарта і чи є ну, реальне якісь, якесь реальне підґрунтя для цього? Зараз давайте спробуємо з'ясувати з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Чуєте ви мене?
Доброго дня, героям слава.
Е, так, і я вас вже чую, дякую. Пане Тарасе, ну отож, е, в принципі, наскільки, е, як ви сприйняли оцю інформацію від Джейсона Смарта, чи побачили ви там якесь реальне підґрунтя, чи можна, ну, цій інформації, скажімо, довіряти ту, яку він озвучує?
Ну, знаєте, українці повинні звикнути, що на Заході теж є багато людей, які готові взяти участь, в тому числі в українських питаннях, в інформаційній війні. Багато газет публікують відверто, м'яко кажучи, проросійську інформацію, тому що іноді так трапляється, в тому числі західною пресою, що чесні люди коштують дуже дорого. У кожного є власна ціна. Тому, звичайно, що говорити, чи воно відповідає дійсності, ну, знаєте, мене розсмішило, наприклад, що Залужний прощався, тому що сказав, що нам не буде соромно. Слухайте, ну, Залужний це на початку війни сказав. Як тільки почалася війна, можна це про зрозуміти, що він про це давно вже говорив. І тому в даному випадку, чи є там підтвердження факту його спілкування, і що він просив сімнадцять мільйонів снарядів. Цього теж факту теж немає, і багато чого. Ну, я думаю, що пан Залужний все ж таки військова людина, розуміє, що таке сімнадцять мільйонів снарядів, це, ну, просто нереальні цифри, і виробляти Сполучені Штати Америки, ну, просто не можуть такої кількості. Ну і багато чого. Тому, ну, подивимось, як буде здійснюватися, як буде розвиватися ситуація навколо пана Залужного, ну і так далі, і так далі.
Пане Тарасе, ну а ви, у вас є розуміння, чому в цій наведеній Джейсоном Смартом інформації фігурує прізвище е, пана Забродського саме? Тому що дійсно дещо виглядає дивно. Ну там не хочеться говорити знову ж таки про якісь там політичні моменти, але в принципі так, це дійсно людина з орбіти е, Петра Порошенка. Е, значно там частіше, коли обговорювався ну, там, конфлікт наявний чи реальний між Залужним Зеленським, там ну, спливало е, прізвище Сирського, а тут раптом Забродський. На чому базу, може базуватись от, власне, таке припущення, що якщо так трав, трапиться, то от, ну, Забродський може прізвище його з'явитись?
Ну, дивіться, я хотів би, щоб ми оцінювали офіцерів і армію не за те, хто де був яким депутатом, а за конкретними справами. Пан Забродський відомий, відома людина, він учасник АТО, до речі, як і е, Залужний, він теж керував вже бригадою в АТО. І пан Забродський пішов з депутатства, щоб брати участь у захисті країни. Тому я не хотів би, щоб, ви знаєте, от наші такі, от можна, можна навколо цього, знаєте, суперечки, там хто близький, не близький і так далі. Ми ж все ж таки повинні, в першу чергу, оцінку військовим повинні давати самі військові, наскільки вони визнають авторитет. Так, і я вважаю, що цивільні особи повинні менше це коментувати і знову-таки не втягувати армію в політику, так, тому що все ж таки головне завдання армії – це е, захищати країну, так, і е, е, військова справа, військова справа – це, знаєте, це ремесло, цим треба займатися, цим треба проходити всі щаблі. Так, це не, знаєте, не депутатом можна стати там просто так, фактично, не звідки, навіть іноді і особливо не маючи інтелектуального рівня і, і так далі. Армія – це кістяк нашої держави. Армія – це в першу чергу професіонали, так, і оцінку і довіру командуючим повинні давати військові, тому що без довіри всередині цього, ну, воно працювати не буде. Тому тут більше питання повинно бути до військових, наскільки вони оцінюють професійні якості там Залужного, професійні якості Забродського та інших воєнноначальників. Це їх справа. І от цивільні, от я особисто як людина, яка не має ніякого стосунку до армії, окрім того, що допомагає армії, ну, я тут би теж, ну, не давав ніяких коментарів. Якщо армія визнає пана Забродського, припустимо, там, в якості свого лідера, то значить так воно і повинно бути. Якщо армія визнає пана Залужного в якості свого лідера і визнає його, значить так воно і повинно бути. І ми не повинні задавати тут питання, тим більше, що орбіти, не орбіти. Ну, ми повинні звикнути, що армія це так, це армія вже є політичним інститутом нашої держави. Це правда, ми повинні це розуміти. Ми повинні розуміти, що вся наша держава повинна відбудовуватись навколо армії, так?
Угу.
І забезпечувати і боєприпасами, і забезпечувати допомогою, забезпечувати ветеранів, в тому числі утримувати, мабуть, їх сім'ї, які загинули і так далі. Ось що ми повинні розуміти. Є армія, є держава, є нація, тому що війна йде просто на винищення. І тут не до полі... де політичних уподобань.
Сто відсотків. Сто відсотків погоджуюсь з вами, пане Тарасе. Тоді наостанок, ну от ви почали з того, так, про те, що багато зараз з'являється в західній пресі, ну, якоїсь от інформації, дійсно, яка стосується там безпосередньо е, головнокомандувача, ситуації навколо того, що... Чим ви це пояснюєте? Е, тобто, чи тим, як от там Смарт пише, знову ж таки, згадуючи про те, що начебто там якісь наші західні колеги чимось там були невдоволені, можливо, там різнились погляди на ті чи інші е, військові наступальні дії, чи, ну, чи це продиктовано якимись іншими моментами, скажімо, тому що ми так само розуміємо, що і російська пропаганда не дрімає, і в них так само є свої якісь там е, агенти впливу, скажімо так, в тих же західних ЗМІ, можливо.
Ну, дивіться, військових повинні оцінювати військових. Я чув зовсім інші оцінки стосовно українських військових, від військових справжніх. Вони чесно говорять, що оцінки навіть не, не всі можуть бути компетентними оцінками навіть серед країн НАТО. Тому що, наприклад, американці подібну війну а, такого масштабу востаннє вели, ну, фактично тільки це було а, Корея, Корея п'ятдесяті роки, коли вони реально воювали, коли вони от, от була така. А далі все інше це, ну, дивіться, все рівно це набір компетенцій, зовсім інша війна. І якраз найбільш кваліфікованими з точки зору війни є якраз українські генерали. І таких людей в світі, ну дай Боже, знаєте, можна порахувати на, на пальцях. Ще може якусь давати оцінку, це Ізраїль тільки. Вони в останню таку масштабну війну проводили в сімдесят третьому році. І от там ще можна почути оцінки взагалі як адекватні більше. Тому що от я чую наших військових, які їздять на тренування на, на країни НАТО. Знаєте, от вони їх там тренують, а потім запитують, а вони запитують, а що там дрони, все інше. А знаєте, що їм говорять? А у наших протоколах цього немає. Тобто говорити, що чи може військові навіть в НАТО, що вони є настільки компетентними, і давати оцінку з тими ресурсами Ресурсами, так, і багато чого.
Так.
Тому тут е, я все ж таки більше довіряв би нашим військовим.
Дякую, пане Тарасе. І, ну, так само жодної там е, недовіри, я впевнений, не, не може бути загалом в українців до наших військових. Тому дякую, пане Тарасе, що знайшли час з нами поспілкуватись. Дякую за ваше бачення, ну, от, власне, цієї ситуації озвученої, чи тієї інформації, озвученої Джейсоном Смартом. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.